Всім доброго дня, друзі. От такий в нас ранок. Попримерзало все. Погода чудова. Сонечко, безхмарно. Голубки наготовлені. Отак. Відкриваємо. І яструба вижидаємо. Давай, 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 пошли. О, щось уже шугані, десь щось. Щось десь є. І так, птиця пішла. Яструба поки не видно. Да, зимній гон хороший. Прохладно, сонечко. <clears throat> Птиця вгорі. Вісім годин ранку у нас. Красота. Ждем. Де ж тренер? Тренера щось не видно. Да, знімати, звісно, рука примерзла. Ну нічого, будемо ганять, колотить і вам показувати. Нема яструба. Обично дві-три хвилини і вже. А тут ми трошки підготовилися, обробили птицю, а його нема.
Ага, два яструб дикарь. Простячок, шуганув їх. Так, що ця птичка і летить десь? Що з них буде й толк? Один пішов вгору, ще не видно. Два, даже їх п'ять там було. А ці понизу, пацани. Нема, нема тренера, спеціально встав пораньше. Думаю, з утра покормлю біднягу. Холодно. Нема. Нема. Птиця вгорі, тренера нема. Так, так. Вчора созванювався з дядькою Мішою з Золотоноші. Просив показати. Ну, вони зараз всі вкупі тут. Просив показати оцих бакінських, настоящих бакінських, привозили їх з Азербайджану. Оце голубів, от пьорих. От пьорі. Блін, вони тут з мрамором, звісно, я йому так не зніму. Ну, вони такі. Отут голубочка пьора, голубок мішанохвостий. Ось що воно. Оці голуби, дядя Міша, дивись. Просив, знімаю. Ну тут, тут бомба. Буду знімати молодняк уже їхній в небі українському. От білі. Білі трохи, трохи менші, та не трохи, а набагато. Теж з цього самого котілка, як кажуть.
А самочка пьора, все. А, білий самець, де він білий самець до цієї голубки? Не бачу, не бачу, не бачу. Дві пьори. Ось пьора. Ну, самочки менші, бач, самочки менші. Пьорка. А самець, де самець? Тоже самка. Це самка. Самочка біла, вона меншенька. А, ось білий самець. Білий самець, ось такі вони. Ну, птиця живенька, хороша. Такі голови в них навіть трохи не той структури. Білі, як самочки на мої геть похожі. Ось самець один теж. Крупні вони, вони крупні, більші, в два рази навіть від мрамора більші. Іменно по самцях оце. Ось така птиця. Птицю реально привозили, це не байка. Птиця ця привозна. От мені захотілося, я її знайшов, узяв. От білий самець. У пьорі взагалі монстри. Я на них кажу монстри. Здорові такі, блін, капець. Даже вони такі самці мішанохвості, а самки чисто пьорі. Самцями. От такі вони голуби. Інтересно, статура дуже інтересна. Інтересно, що вони. А самочка ось така, самець білий, а самочка крапочка на шиї є. Це пара таких білих. І дві пари самці мішанохвості. Шахматні, чи як там кажуть, самочки пьорки ось такі. Ось три пари, три пари паровані. Будемо з ними. Будемо, як кажуть, з ними працювати. Ось такі. Такі голуби. І самці тут взагалі монстригани, все вони. Зрівнять, зрівнять з мрамором. Більші вони набагато. Ось. Ось такі самці. На камеру, звісно, вони дуже здорові, ну дуже-дуже крупні самці ці. От така птиця, дядь Міш, дивись. Просив, знімаю. Ну, а на весну покажу їхню молодь уже у небі. Бо в вольєрі одне діло, а в небі. В небі буде в небі.
Ну, дуже інтересні вони мені. Зайшли вони мені, як кажуть. А там подивимося, що вони і як вони. Я думаю, що діло буде. Казали, що время тут скажене і гри не дуже багато. Ну, побачимо. Побачимо, поганяємо, подивимося. Воно все, все воно покаже. От так.